Вітаю вас, шановні друзі, а точніше зараз вже правильно казати європейці, тому що, судячи з тарифів на електроенергію, українці стали вже повноправними членами Європейського Союзу. Так, вже офіційно підтвердили, що з 1 червня тариф на електроенергію для населення буде становити 4 гривні 80 копійок за кіловат. І хоча пропаганда, звичайно, подає по-своєму цю інформацію, вона каже, але якщо у вас менше 100 кВт за місяць, то ви тоді будете платити такий самий тариф, який був раніше. І я от тільки хотів би порадити всім оцим виродкам, які складають всю цю тарифікацію, щоб вони спробували пожити там, використовуючи 100 кВт електроенергії на місяць. Особливо в будинках, там, де немає газу і все електричне. Ну, але то було лише питанням часу. Починаючи з 23-го року, влада вже почала готувати українців до того, що ціна на електроенергію буде коштувати 5 гривень. Ну ось майже 5 гривень вони і зробили. Але, як я й казав раніше, це був лише перший крок. В черзі у нас вода. В Одеській області у місті Балта вже анонсували підвищення тарифів на воду. Дворазове збільшення тарифу на воду для населення чекає на мешканців Балти. Вартість куба зросте з 33 до 65 гривень. Також піднімуть ціну і на водовідведення. Для населення воно виросте на 36% із 45 до 71 гривні. Ну, воно, в принципі, все і логічно. Насоси воду качають, ціна на електроенергію піднялася, значить і на водовідведення також буде підніматися. Але, друзі, я коли опублікував цю інформацію в своєму телеграм-каналі, до речі, якщо ви ще не підписані, посилання є в шапці профілю. Так от, почали мені писати підписники з різних областей України, і виявилося, що підняття тарифів на воду – це вже далеко не новина. Ось, наприклад, також пишуть з Одеської області 56 гривень за кубометр. Кодима платимо 65 гривень плюс 30 гривень за каналізацію. Я вам більше скажу, ціна на воду почала підніматися ще з 23-го року. От з того самого моменту, коли оцей нелегітимний брехун президент Зеленський заявив, що ціну на воду ми піднімати не будемо, тому що ми підняли на електроенергію і на воду я не дам підняти ціну. Це все була чергова брехня, тому що з того самого моменту людям почали піднімати воду. Причому люди кажуть, ми зверталися в різні організації, ми намагалися хоч якось з цим боротися, абсолютно всім на все плювати. Ціну підняли і сказали, або плати, або будеш сидіти без води. Ну і в кінці, на всякий випадок, нагадаю, що всі ці розмови про те, що на період дії воєнного стану комуналку піднімати не будуть, це розганяла українська пропаганда, тому що в тому законі чітко вказано, що не буде підніматися ціна на газ та теплопостачання. Там ні слова немає ні про електроенергію, ні про водопостачання. Саме тому влада цим і користується. Залишилось дізнатися, наскільки подорожчає у нас паливо після підняття акцизу, ну і далі просто спостерігати, на якій відмітці зупиняться ціни на продукти харчування. Такими темпами скоро настануть в Україні часи, коли на день народження будуть приходити з десятком курячих яєць, а іменинник буде казати, та не треба було так тратитися.